О, Боже, зараз вже день. О! Всім привіт! З вами Стів Кул, і сьогодні в мене є дуже цікаві новини. А саме, я переїжджаю в новий будинок. Так. Саме в новий будинок з того села я переїхав за будинок за 1000 доларів. В будинок за 1000 доларів. Там, по ідеї, має бути все зручно, правда, я досі не знаю, чого мене там, ну, чого він взагалі в болоті. Я не знаю, хто буде будувати будинок в болоті. Ну, надіюсь, це буде гарний крутий будинок, тому поїхали. І так, в цих шалкерах мої речі, ну не всі. Тут бачите ви інші трохи речі, так. По телефон показує, що це кудись туди треба йти. Йдемо, значить, туди. Блін. Ну, прийдеться трохи помокнути. Ой-ой. Я вже тут все мокро. Так, заховай телефон, щоб мені не мокнув. То це буде погано. Так, це треба кудись туди йти. Десь я вже загубився. Ну, зараз десь знайдемо будинок. О, я бачу там якусь структуру міста. Так. Ну добре, перепливаємо цю річку. Я бачу, ніби там уже якийсь домик. Ну добре, зараз перейдемо місто, все побачимо. Так, а чого там оці знаки? Так, тут написано: не можна переходити. Може провалитися міст. Що? Та ні, ну це якась, напевно, шутка. Так?
О, доброго дня, пане. Це ви продаєте цю структуру?
Ні, я взагалі мандрівник.
Окей. Стоп. А я не зрозумів, це я типу за оце віддав. Телефон показує, що прямо на цьому місці. Прямо на цьому місці мав бути мій будинок за 100 тисяч доларів. І он, що я бачу, тобто я цілих 5 днів сюди їхав, щоб. Це, напевно, якийсь жарт. Я даже встиг простудитися, поки сюди їхав. Блін. Та тут даже дверей нема. Якась стара будівля, яка поросла ліанами цими. Ну, що робити? Ну, добре. Добре, що я речі взяв. Так. Так, з них це нам поки що не надо. Це нам теж. Це нам теж. Мені треба тільки декоратив. Так. Ну, давайте зараз поставимо там, де я буду сидіти і грати. Так. Опа, на дворі ще й дощ пішов. Ну, нічого. Я думаю, що кудись. Ого. Нормальний так дощик. Ого. Прям серйозна гроза. Надіюсь, дах не буде протікати. Але я поставлю двері. Все. У мене є вже двері. Можна відкрити. Так. Поставлю тут свій комп'ютер.
До речі, про освітлення. Нам же ж, щоб світило, і треба кроватку кудись діти і все таке. Так що все ми зараз налагодимо. Давайте лампочку кудись сюди і сюди. Ну все. Поставимо тут крісло. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Це було не сама краща ідея. Ладно. Тут дуже якесь різке крісло, тому все, злізаємо. Я думаю, що тут буде кроватку добре поставити. <coughs> Вон, бачите, захворів, поки їхав. І перепливав я це все. Ну, добре. Пральна машина. Ну, блін, це є кут зайнятий. Ну, я поки що сюди її поставлю, я думаю, що нічого страшного не буде. Ага, куди ж ті ящики? Сюди. Ну все, хорошо, тут все вписується. Я думаю, що тут все ідеально. Піч. Я дві пічки взяв. Мало, мало ще. Блін. Мені треба все це дістати.
Щоб прибрати до ні. Ну, потім ще. Так. Давайте оцей годинник поставлю кудись сюди. Ну, добре. О, ніч. Я зараз. Ну, добре. Дощ, опа, все закінчилось. Цього я і чекав. Адже ну, блін. Ну, хоча ладно, давайте я ці вже речі кудись. Ой-ой. Ну, нічого, я вже думаю, що тут уже все так добре виглядає. Я думаю, що тут багато вільного місця, хоча ні. Я думаю, ну він такий великий. Прийдеться його кудись сюди ставити. Він саме в той раз вписується. Ідеально. Так. Отже, наставляю зараз. Ну, раковина. Ну, давайте отут. Так. Книжки. Книжки для навчання я поставлю, ну, сюди. Ну, все. Отут я тут все ідеально зробив. Ну, мені так здається. Думаю, що коло цих можна поставити телевізор. Хоча ні. Давайте трохи в іншому місці. <coughs> Правда, куди? Ну, куди, то я не подумав. Тут буде затуляти вікно, тут нема де дивитись. Ну, я думаю, А тут уже проблема. Ну, по-моєму, тут буде. Просто під'їхати кріслом і включити телевізор. Ну, це, я думаю, до речі, треба гроші поставити. Сюди покладу ноутбук, кулер і розподілю гроші. Ну все, я думаю, що тут. Ну, все тут. Ну, добре. Час збирати цей шалкер. Так. Опа. А тут треба ще оцей шалкер. Все. Так, земляні двері зі мною. Зараз покажу мій план. Надо знайти любу, ну, гору, яка буде недалеко від мене. Давайте тут цю. Я думаю, що це буде не підозріло. А ні, ну все одно хто буде тут перевіряти. Ладно. Блин. Хотя, типа, да. Тут я не встигнути встиг. Все. Типа тут склад зробимо. Ну, тут склад.
Ой. Давайте я так прикрию. Ой. Блін, тут дальше камінь не йде. Ну нічого ж, я ж не просто так брав. Все. Вон, і все. Ну, я думаю, що, по крайней мере, так. Думаю, що тут розставити трохи ці. Тут. А, ой. <coughs> Ой-ой. Ну, тут можна розчистити трохи територію. Ну, тут. Тут ящики поставимо. Ну все, тут ящики поставили. І отут шалкер. Ну, просто ці ящики тут просто для декорації. Тому думаю, що майже все. Та нікуди ці доски діти. А, і до речі. Думаю, що я в майбутньому. Ну, тут досить таки крепкий міст. Я б не сказав, що він міг би провалитись. Вже того, що. Ну, я думаю, що цьому місту вже дуже багато років, і всі подумали, що, ну, так як він старий, то, ну, то він непридатний. Ну, а як ви думаєте, напишіть в коментах. Так. Що я хотів? Остався останній шалкер.
Що в цьому шалкеру? Ага, тут для лабораторії. Так, треба подумати, куди ж його можна поставити? Я, напевно, теж на нашу секретну базу. Так. Я її вже потеряв. Ну, це означає, що її, по ідеї, не знайдуть. Все. Потім знайду місце для цього, а зараз. Ну да, можна буде потім зняти ці всі ліани і все. Так. Ну а всім пока, з вами був Стів Кул. І ждіть наступних серій.